Інвестиційна квартира у Варшаві, на якій наш клієнт заробив вже понад шістдесят п'ять тисяч доларів. А зараз розкажу деталі. Мене звати Анна Оленин, я старший рієлтор в компанії KUBOVA HOME. Наше агентство спеціалізується на продажі та купівлі нерухомості в Польщі для іноземців з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми маємо ліцензії рієлтора та кредитного консультанта в Польщі. Цю квартиру було придбано у дві тисячі двадцять другому році за шістсот п'ятдесят вісім тисяч злотих з додатковим паркомісцем за тридцять п'ять тисяч злотих. Квартира була повністю умебльована та готова до проживання. Квартира площею п'ятдесят чотири метри квадратні, котра знаходиться в районі Біаленка. Це трикімнатна квартира, котра складається з салону, поєднаного з кухнею, окремої спальні та дитячої кімнати або ж кабінету. Також має додаткову ванну кімнату з ванною та душем. Додатково квартира має огрудок, який має площу сімдесят метрів квадратних. Сьогоднішній день, а знімаємо ми це відео в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, такі квартири коштують в діапазоні від восьмисот двадцяти тисяч до восьмисот п'ятдесяти тисяч злотих. Квартира була куплена інвестиційно для здачі в оренду. Щоправда, наш клієнт перший рік, відколи купив квартиру, використовує її на власні потреби. Наш клієнт заінвестував і тепер він в плюсі. Після цього терміну наше агентство почало здавати квартиру в оренду. Щомісячна вартість цієї оренди виносить чотири з половиною тисячі злотих безпосередньо для власника та додатково оплатяться комунальні платежі вже орендарем. Ми співпрацюємо з компанією, котра купує на первинному ринку нерухомість, робить там ремонт і продає вже як готовий інвестиційний об'єкт. Наші клієнти часто вибирають такий вид купівлі, коли купують інвестиційно. Тож запрошуємо вас до співпраці з нашим агентством. Ви можете залишити коментар під відео нижче або ж зарезервувати безкоштовну консультацію в телеграм-боті, посилання на котре ви знайдете під цим відео. З вами була Анна Оленин, старший рієлтор в компанії KUBOVA HOME. Запрошуємо вас до переглядів наступних відео.